Е, Те, як помічник Путіна Гоблін Ушаков коментував хід цієї розмови, заслуговує окремої сторінки у підручнику вивчення психічних захворювань.
При этом с нашей стороны было отмечено, что Россия сыграла не последнюю роль в становлении американской государственности, в том числе во время войны за независимость, это двести пятьдесят лет назад, а затем и в годы гражданской э, войны.
Ось воно як, друзі, Росія, виявляється, доклалася до незалежності США. Ось воно що. Як саме, ніхто не знає, в принципі, враховуючи, що сам Трамп людина, яка не дуже сильна у суспільних науках, йому можна навішувати все, що завгодно. Але Путін, дійсно, говорячи про це, озвучуючи цю бздуру своїм ротом, має на увазі історичний факт. Знаєте який? Під час громадянської війни у США два, цілих два російських військових кораблі встали в американських портах. А знаєте для чого? Бо вони там ховалися. Вони боялися, що їх потоплять французи чи британці. Просто ці кораблі втекли подалі від проблем в Америку. Але Росія вже зазначає цей факт як допомогу США у становленні державності.